Це ветеран Олександр. До війська чоловік доєднався у 2022 році. Служив у 25-му окремому штурмовому батальйоні. Яке у вас було поранення?
Зміщення, компресійний, рахувалося, мабуть, компресійний перелом хребта. Приймав участь в контрнаступі, якщо ви чули Роботіно такий населений пункт. Ну, після того операція, от кейс в хребет. Потім в статусі обмежено придатного ще на Авдіївку. Наш підрозділ був всіх таких гарячих точках.
Зараз чоловік працює охоронником в одній з установ міста.
Це тут знайомий посоветував, що тут людина звільняється. Ось таким макаром. Таким важко, да.
І ви вирішили сюди піти, так? Чи важко було проходити от відбір сюди на роботу?
Ну, взагалі-то ні.
Зразу взяли?
В принципі, да. Ну, співбесіди, звичайно, там співбесіди, там комісія. Ну, але, в принципі, ж такого нічого не було. Взагалі тут був пропускний режим, основна робота. Щоб ніхто лишній не проходив.
Перед початком роботи в поліції охорони з ветеранами працює психолог, розповідає начальник відділу кадрового забезпечення управління поліції охорони Рівненщини Олександр Кубович.
До кожного кандидата ми підходимо індивідуально, дивимося його можливості, підбираємо посаду, пропонуємо. Коли війна в державі, є ряд наших ветеранів, героїв, які вже за станом здоров'я не можуть продовжувати службу. Відповідно, у нас є категорії посад цивільного персоналу, які передбачають не такі умови за станом здоров'я, медичні вимоги щодо працевлаштування.
Працевлаштовують учасників бойових дій в поліцію охорони з 2015 року.
У них є надзвичайно важливий досвід, яким вони можуть поділитися з працівниками, і це, в принципі, крок до розвитку сильної правоохоронної системи.
Нині в поліції охорони Рівненщини працює 15 ветеранів, п'ятеро з яких прийшли на цю роботу після початку повномасштабного вторгнення. Олександр Кубович каже, зараз для ветеранів є такі вакансії – охоронник воєнізованої охорони, провідний юрисконсульт та інженер-програміст. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.